Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. В цьому ролику хочу трошечки повернутися до такої ретро-ігрової та не тільки системи, як комп'ютери на базі платформи DOS. І тому що в мене є ролик про DOS ігри, і я розповідав колись про ігру Dangerous Dave другу частину, яку я грав, коли був на практиці у своєму, ну, в учебному закладі. Але сьогодні згадаємо іншу гру, яка була дуже популярна. Я її спершу побачив, наприклад, на зет ікс Spectrum, і також вона була на ен і ес, на ем ес ікс і на дуже багато платформ. Але всі ви знаєте Павла з ретро розмовного ігрового стріму, і він дуже любить цю гру саме на DOS, тому вирішив розказати я саме про неї. І ця гра називається Принц Персії. Той самий перший принц Персії, якого ми всі знали на Денді, якого хтось любив, хтось не дуже. Але давайте подивимося, як він виглядає саме на DOS, на П К. Так, ну починається гра з красивої заставки. В принципі, гра була создана ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, але була вона створена для комп'ютерів Apple два. Але у тисяча дев'ятсот дев'яностому вона вже була портована на дуже багато всіляких комп'ютерів, типу Amiga, як я казав, Spectrum та інші. І на DOS вона вийшла саме у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. В цілому ця гра — це жанр незвичний, ну він, в принципі, платформер, такі жанри, два дешні платформери були е, тоді в ті роки всюди, але платформер незвичний, тому що в цьому платформері, окрім звичайного біжи там стріляй або біжи стрибай, додана така штука, як паркур. Так? Е, ця штука паркур, яка дуже сучасна у, у сучасних іграх, у, у, у теперішньому часі, тоді це була така новинка. І окрім того, що дуже красива, романтична сама, сама, сам сюжет гри, в цій грі ще додані такі елементи геймплею, які раніше не дуже часто додавалися. В цілому гра має доволі прикольний сюжетик, смисл як у якійсь східної казочки. Поки великий султан уїжджає на війну з кимось, з якимсь, з іншою державою, з якоюсь, наш, його трон та, в принципі, всю Персію намагається захопити візір, його візір, якого звуть Джафар. І цей Джафар захоплює також доньку того султана, щоб, ну, вона у нього була як у, у заручниках. А наш е, принц Персії, це той самий головний персонаж, який ми будемо керувати, це е, коханий е, тої дівчини, так, доньки султана, і він, йому тепер пропонується пройти по всіх ловушках, зайти до палацу того ж самого Джафара, зроби, з ним битися з Джафаром, перемогти його та врятувати його кохану, ту саму принцесу. Як я й казав, дуже красивий, дуже незвичний геймплей в цій грі, завдяки тому, що дуже багато пасток розкидано всіляких. Це пастки, це і якісь колья, які вискакують у нас з, з підлоги, це якісь елементи того ж сам, тому самої підлоги, які под вам можуть обрушитися, і ви впадете з дуже, ну, такого, з, з висоти. Також це всілякі шипасті двері з зубцями, які також вас можуть проткнути. Наш Сінбад вміє перестрибувати всі ці пастки або пройти тишком-мишком. Но головне, що не, не Сінбад, верніше, а наш принц Персії. Дуже схожа ця гра саме на Сінбада. А головне, що треба на початку гри в першому рівні зробити, це знайти меча. Тому що, окрім того, що у нас чекають в грі всілякі пастки, треба ще буде фехтувати. Фехтування тут також зроблено дуже цікаво для того часу. Фехтувати з всілякими супротивниками. В перших зонах це у нас будуть слуги Джафара Візіря, його охорона. Потім у третьому зоні нам навіть будуть зустрічатися скелети. Скелета, наприклад, вбити не можна, тому що він розпадається на частини, потім знову збирається. Тому меч дуже необхідний. Але перший рівень можна пройти, не бравши меча. Тоді, якщо ви проскочите перший рівень без меча, то в другому рівні він у вас з'явиться автоматично. У нашого, в принципі, життя безкінечне в грі, але в грі дається час на проходження. Все це зробити треба знайти Джафара і врятувати дівчину за одну годину. У вас, коли ви втрачаєте життя, гра показує, скільки хвилин вам залишилося до того, щоб виграти або програти. І в цілому, ну, цього часу, якщо вивчити рівень, хватає. А і так життя не закінчиться цілу годину, ви можете вмирати і ви будете починати з початку того рівня, в якому ви вмерли. Також в грі сама система фехтування доволі зроблена цікаво, тому що це також було не часто зустрічалося в таких іграх. І у нас є стрічка життя, що у нас, що у наших ворогів. Ну, наприклад, на початку це три, три влучання можуть ворог нанести нам, і три влучання нам, або два, або три, ну і, і інше складніше, треба буде нанести ворогу. Але потрошечку можна буде влучання нашого персонажа прокачувати. Як я вже і казав, цю гру вперше я побачив, я на DOS її не бачив, на DOS я вже пограв саме завдяки Павлу. Саме Павло ну, дуже е, любить цю гру, і він дуже гарно її описував, дуже цікаво було її пограти. І саме на Спектрумі вперше я її пограв на зет ікс Spectrum, тому самому комп'ютеру, про котрий ми розповідали з моїм братом дуже часто. Вона е, на DOS виглядає набагато краще. Графіка на DOS красивіша, тому що і ці, е, ну, зона тюрми, з якої спершу втікає, темниці цієї, з якої спершу втікає наш головний герой, а потім і зона самого палацу Джафара виглядають набагато красивіше, ніж, наприклад, те саме, але на зет ікс Spectrum. Але повністю геймплейно, повністю, ну, що на ен і ес, що на Спектрумі, що навіть на DOS, геймплейно ігри дуже-дуже схожі, і керування самого персонажа також дуже, ну, схоже. Що ще в графіці красивіше на DOS, те, що всі ці факели якось, ну, рухаються, там рухається полум'я, додані, наприклад, якщо на Спектрумі грати на задньому фоні навіть оті темні кирпичі, цегли, які ми бачимо на стіні, їх тут на, на, на стіні тут видно, а на DOS-версії, а на Спектрумі то просто темний екран. І я не пам'ятаю, на, мабуть, на, на ен і ес, на Денді гра виглядає, в принципі, щось схоже на те, як вона виглядає на Спектрумі. Саме красиво вона виглядає, ну, саме на цій DOS. Потім вже ця гра виходила на переізданнях, на більш крутих консолях, де вона виглядає красиво. Ну, не пам'ятаю точно, на Super Nintendo або на Dendy, або на Mega Drive, а можливо на обох цих консолях ця гра є. Але зараз ми, ну, роздивляємося гру на DOS, тому, ну, в принципі, зараз цікаво, як вона виглядає на DOS. Ну, хоча геймплей, як я і казав, дуже схожий, і гра по-своєму затягує. У дитинстві ця гра нам дуже часто потрапляла до рук на багатоігровках, а раніше на бата-, на багатоігровках нам здавалося, що ігри, коли багато ігр, то ігри, ну, збиралися не дуже красиві, і тому, ну, ми не, ну, думали грати в них, не грати. І тому ми пробували Принца Персії починати, і він не дуже, завдяки тому своєму незвичному керуванню, він, ну, не сказати, що дуже нам, по-перше, сподобався. Е, по, по, ну, поки ми не попроходили всяких качиних історій, Чіпа і Дейла, або інші, там, Капітан Америку, Контру, так, ми не поверталися до нього. Але коли вже були заїжджені ті картриджі і вже грати там в того ж Double Dragon та інші вже, ну, якби поднадоїло, ми поверталися до таких багатоігровок і починали вивчати ті ігри, які до цього нам, ну, там, по графіці, але або ще по чомусь не подобались. І коли вже починаєш грати і взнавати цю гру, то вияв-, вияв-, виявляється, що ця гра дійсно дуже крута і дуже-дуже вона, ну, достойна уваги, нашої уваги, тому що Ну, тут сама гра дуже продумана. По-перше, треба запам'ятати всі-всі пастки. Раніше не було інтернету, щоб можна було подивитися, гарна пастка чи не гарна. І тому ми, ну, грали без інтернету, метою проб та помилок, знаходили, запам'ятовували рівні, і пройти цю гру було, ну, доволі важкувато. Завдяки тому, що тут часу, ну, дається, якщо знаєш рівні доволі багато, ціла година, то їх в гру можна було, ну, затягнути гру дійсно аж на цілу годину. А для ігор того часу це було дуже круто. Коли наш персонаж пройде всі всі-всі-всі пастки, знайде Джафара, отримає ним перемогу, то нашого персонажа буде чекати головний приз, який ми побачимо. Я вставлю його наприкінці гри. Я не записував весь геймплей гри, тому що е, насправді гру, ну, якщо ви вже знаєте, куди що проходити, ловити, або якщо грати з зберіганням і не витрачати лиш, лишнього часу, то гру можна пройти десь хвилин за сорок дев'ять, там, ну, можливо, хтось і швидше проходив, ну, за сорок дев'ять це реально, коли вже у вас залишиться ще одинадцять хвилин запасного часу. Ну, я думаю, люди, які її вже знають вдоль і поперек, можливо, проходять її і швидше. Але я цю гру, ну, сильно не знаю. Колись, я ж кажу, грали в дитинстві, щось там намагалися. Я не пам'ятаю, до якого рівня ми проходили, чи проходили ми її повністю. Ось дуже-дуже не пам'ятаю. Ну, пам'ятаю, що коли поверталися до цієї гри, то, в принципі, станови, ну, дуже становилося цікаво. Але дуже часто було таке, що ти проходиш в одному рівні якусь одну, другу, іншу вже пастку, вже запам'ятав, потім раз тебе там щось зарізало, або щось, щось перекусило, або де ти, десь ти впав, і, і, і блін, і знову все, ну, з цього ж рівня починати, не з початку гри, з початку рівня. І ми починали, ну, починали, починали, поки не надоїсть, тому що, ну, дійсно. Або буває, як б'єшся проти того самого ворога, е, там, якогось охоронця або скелета, е, б'єшся з ним, ну, мечем або шпагою, саблею, і виходить так, що то ти його дуже легко забиваєш, то якийсь рандом, і він прям тобі наносить удари за ударами, і ти не можеш його пройти. Особливо це дуже-дуже е, було видно в, ті, ну, в той грі, коли ти грав е, на, про, на зет ікс Spectrum саме, бо керування на зет ікс Spectrum, ну, в принципі, трошки хужіше, ніж керування, наприклад, на той же не, не Mega Drive, а на той же Денді. На Mega Drive я тоді ще гру не бачив, я вже це потім узнав, що вони, вона вже була портована і на більш потужні консолі. Але в цьому, в цілому сама атмосфера гри, сама, е, якби оце Персія, оцей схід, це все, ну, все, все одно якусь зацікавленість нас приводило, тому що тоді були популярні всілякі фільми, то про мультфільми, там, про Аладдіна, то тощо, і дуже схоже по тематиці гра, але, хоча Персія, ну, тут набагато раніше, ніж Аладдін, ну, мабуть, час проходить, але, ну, все одно, ну, цікаво було в цій темі, в темі того Близького Сходу по покрутитися, подивитися, як там жили люди. Ну і, як я й казав, дуже прикольно виглядали ці пастки. Ще у нас, ну, в самій грі дуже прикольні моменти сюжету з собственною тінню, там, з битвою з Джафаром, але це все ви вже побачите, як будете проходити гру, тому що на проходження я вам її рекомендую. А коли ви вже виконали всі завдання, то вас, як я і казав, чекає дуже романтична, красива, красива кінцівка цієї гри. І зараз ми її побачимо, бо це виглядає дуже круто. Так, ну і ми бачимо, що е, всі врятує цю ж свою кохану принцесу наш е, головний герой, і бачимо, що окрім того, що він е, значить, врятував свою кохану, він з нею ще й врятував такого прикольного миша. І це виглядає ще, ще так, ну, красивіше і прикольніше, і тому, ну, гра така з милою концовкою, вона нагороджує за ті всі е, негаразди, за ті всі пастки, за ті всі невдачі, які були по, ну, по, по продовженню проходження цієї гри. Ну, в принципі, так, я дуже вкратці розповів про цю гру, але гра дійсно, вона, якщо хтось її не знає, дуже-дуже треба з нею ознайомитися, хто любить ретро-ігри і якимсь чином не грався в цю гру, треба погратися. Але, ну, спочатку хоч вас і трошки налякає керування, але потім ви до нього звикнете, і гра дійсно, ну, приносить доволі багато задоволення від її проходження. Ну, а ролик я буду на цьому закінчувати. Дуже дякую всім за перегляд, дякую за ваші коментарі, за вподобайки. Хто не підписався на ролик, на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Ну і побачимося в нових роликах. Всім пока!